Вже зовсім скоро збірна України зіграє свій поєдинок плей-офф на чемпіонат Європи проти команди Боснії. І це вже далеко не перше протистояння саме в стикових матчах. Сьогодні про них і поговоримо, про всі неприємні і приємні спогади стосовно цих поєдинків. Тож залишайтесь на Football Hub, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал і поїхали!
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Збірна України під керівництвом Сергія Реброва готується до ключового матчу, але ми дуже сподіваємося, що матчів у плей-офф відбору на чемпіонат Європи. При одній лише згадці плей-оффів за вихід у фінальну частину мейджора кожного українського вболівальника кидає в жар, але українській збірній знову доведеться пройти через шалений накрут, нерви і розуміння того, що кожна помилка може бути фатальною та перекреслити увесь пройдений цикл. Однак переживати це все нам далеко не вперше, бо...
Це ж було вже.
Більше того, це ж було вже цілих сім разів, і майже кожен з них завершувався вкрай неприємними переживаннями. Відбір до чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у Франції. Друга кваліфікація в історії для нової національної команди на футбольній карті. Збірна України на чолі з Йожефом Сабо фінішувала другою в групі з Німеччиною, Португалією, Вірменією, Північною Ірландією та Албанією. Українці перемогли в Києві Португалію та залишили її позаду за підсумками відбору. Але друге місце означало участь у першому в історії плей-офф, де в суперники дістались Хорватія. один один вдома і нуль два на виїзді. Та Хорватія із Шимічем, Бобаном, Шукером та Просінечки поїхала на чемпіонат світу, де дійшла аж до півфіналу та в підсумку стала переможцем матчу за третє місце. Наступним випробуванням став відбір на Євро дві тисячі. Після двох героїчних нічиїх із чинними чемпіонами світу французами, дуже впевненої і яскравої перемоги над лаптіногими вдома та нічиєї на виїзді, збірна України знову стала другою і знову довелося грати стикові поєдинки. Щоправда, на відміну від першої спроби, коли в суперниках була іменита Хорватія, тут дісталась Словенія і здавалося, що ось він наш шанс, але фактично все перекреслив кількасекундний епізод.
Але до ударів справа доходить зрідка. Вийшов Шовковський з воріт. Ой-ой-ой, Сашко! Сашко, де ти гуляв?
На виїзді команда Сабо програла один два. Вдома відіграти відставання не вдалось, лише нічия один один, яка відправила на Євро Словенію. А збірна України попрощалась із Сабо та готувалась до наступного відбору. І довго чекати нового плей-офф не довелось. Вже у наступній кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі другого року збірна України знову стає другою. І знову потрібно грати стикові поєдинки. Друзі, ну а ви залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі. Там на вас чекає бонус до десяти тисяч на перший депозит. Всі деталі шукайте під відео.
Йожефа Сабо на чолі національної команди змінив Валерій Лобановський. І вже із легендарним тренером збірна завершила відбір позаду Польщі. В порівнянні з попередніми кваліфікаціями Україні дісталась доволі прийнятна група, але домашня поразка Польщі і аж п'ять нічиїх коштували першого місця. В плей-офф Україна потрапила на збірну Німеччини. Вдома вдалося зачепитись за нічию один один. А ось на виїзді вже було без шансів. За перші п'ятнадцять хвилин матчу у Дортмунді німці забили тричі і просто спокійно довели гру до перемоги чотири один. Після цього настало відносне плей-оффне затишшя, яке супроводжувалось феноменальною кваліфікацією на чемпіонат світу дві тисячі шостого року і проваленим відбором на Євро дві тисячі вісім. А ось на африканський чемпіонат світу знову збірній довелося грати плей-оффи. Шалений гол Сергія Назаренка у ворота Англії і така необхідна перемога на Дніпро-арені. Нехай над другим складом англійців, але ці три очки дозволили зберегти шанси на чемпіонат світу. В суперниках у стикових матчах збірна Греції. Команда, яка ще не так давно ставала чемпіоном Європи, але яку вже охопила поступова зміна поколінь. Важкі і сухі нулі у столиці Греції змінились на сльози Андрія Шевченка після мінімальної поразки України на Донбас-арені. Олексія Михайличенка теж не вийшло подолати плей-офф. Відбір на чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцятого один із найбільш сумбурних. Два очки після перших трьох турів і відставка Олега Блохіна. Команду очолив Михайло Фоменко, і його дуже прагматичний та обережний стиль дозволив надолужити розгублене і знову в групі з англійцями фінішувати другими. Українці навіть мали шанс виграти групу, але цього разу перемогти вдома Англію не вийшло. Ну а далі найбільш контрастний плей-офф у нашій історії. Божевільний кураж після домашньої перемоги два нуль над Францією і просто емоційне провалля після нуль три на виїзді. Та після такого болю доля дала змогу повернути борг словенцям вже у кваліфікації до Євро дві тисячі шістнадцять. Третє місце у відборі позаду Іспанії та Словаччини і поєдинок проти Словенії вже у плей-офф за вихід на Євро. Тут уже команда Фоменка свого не відпустила. Голи Селезньова та Ярмоленка принесли домашню перемогу два нуль. Але дежавю не сталося. На виїзді гол Андрія Ярмоленка подарував нічию і перший вихід на великий турнір через стикові матчі. Останньою спробою пройти безжальний плей-офф була кваліфікація на чемпіонат світу двадцять другого року у Катарі. Починав відбір в ролі головного тренера Андрій Шевченко. З ним команда тричі зіграла в нічию проти Франції, Фінляндії та Казахстану. Далі команду очолив Олександр Петраков, але нічийний синдром не зник.
Збірна України за весь відбір не програла жодного матчу. Двічі відібрала очки у Франції, але при цьому здобула лише дві перемоги та шість разів зіграла в нічию. Як не намагайся, але з такими показниками Францію не обійти. А отже, вітання плей-офф! Самі стикові поєдинки припали на весну двадцять другого року, коли всій країні було зовсім не до футболу через повномасштабний напад росіян. Тому свої поєдинки збірна України зіграла аж у червні. Суперником була команда Шотландії, але у тій грі відчувало, що було все одно, хто суперник. Команда була настільки вмотивована, зла та спрагла до перемоги, що просто не помітила шотландців. Все-таки накачати футболістів емоційно Петраков завжди вмів. А далі вже за крок до чемпіонату світу збірна України зустрілась із Вельсом. Цей матч важко забути, а ще важче зрозуміти головного арбітра Антоніо Матео Лаоса, який не призначив пенальті у ворота валійців за епізод із Ярмоленком. А саме автогол Ярмоленка і вирішив долю гри, де Україна возила суперника обличчям по газону, але програла. Збірна України має досвід семи плей-оффів за можливість зіграти у фінальній частині великого турніру. І, на жаль, шість із них завершувались поразками. Дуже сподіваємося, що після цієї спроби нам не доведеться засмучено зітхати, розводити руками і говорити цю фразу.
Ми так були близько. Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.